Дня, шановні, що ми сьогодні робимо? Сьогодні треба швиденько пробігтися, подивитися по кормовій базі, хоча ми розуміємо, що є з кормовою базою. Залишилося в мене там пару, помічник мій, пару вуликів, які треба було б трошки додати. Тут по 10 рамок меду. І саме головне і цікаве, що я сьогодні побачив яєчко, тобто є розплод. В цей час розплод — це є проблема. Давайте побачимо, що тут. Зараз передам оператору. Бджілка в клубу не сидить. Крайня рамочка. Так, зараз ми беремо нашу приблуду самопальну, яка швидко була зроблена, щоб рамочки не тримати в руках і не давити бджілку. Так, дивимося далі. Чудова повномедна рамка. Таких у нас 10 штук, 10 їм забагато, я буду залишати 8. Тим самим я розгрузю гніздо від конденсату і лишньої вологи. Тобто я забираю з кожного краю по рамки, залишаю 8 штучок. Якщо цього не зробити, виходить у нас. Хлопці, де ви діли мою щотку? Ага, дякую. Получається, у нас зацвітають вулики. От, і тим самим, ну, це не добре. На дворі зараз досить тепло. Забираємо рамочки, зараз сформуємо гніздечко. І сюди до весни ми більше заглядувати не будемо. Так, що хотів, сказав, ми працювати. А ви що? Ви любіть друг друга і нашу Україну, бережіть себе, підписуйтесь. Слава Україні!